Доброго дня, любі малята! Я рада вас вітати на нашому занятті. Сьогодні до нас завітала лялька Оленка. Подивіться, що вона принесла. Так, рушничок. Оленка мені розповіла, що цей рушничок вони вишивали разом зі своєю бабусею. Давайте його розглянемо. Які гарні на ньому візерунки, квіточки, листочки, лінії, вишиті червоними і чорними ниточками. А зараз, малята, я вам прочитаю вірш поетеси Юлії Забіяки "Бабусин рушник". Рушник бабуся вишивала, я також їй допомагала. Ось квіточка, а ось листок, гарненький вийшов рушничок. Мене бабуся похвалила, ти вишивальниця уміла. Дітки, дайте відповіді на запитання. Як називається вірш, який я вам прочитала? Так, вірш називається "Бабусин рушник". Що бабуся вишивала? Так, бабуся вишивала рушник. Хто допомагав бабусі вишивати рушник? Так, внучка. Що вишили на рушничку? Правильно, на рушничку вишили квіточки, листочки. Який вийшов рушничок? Так, гарненький. Чи бабуся похвалила помічницю? Так, бабуся похвалила помічницю. Малята, коли ви підростете, то навчитеся вишивати і будете допомагати своїм мамам і бабусям вишивати такі красиві рушнички. До побачення, малята, до зустрічі! З вами працювала Ніна Федорівна.